Слава Ісусу Христу! Вітаю, брати і сестри. Сьогодні 15 лютого. Ми чуємо слово з третього розділу книги Буття. Господь Бог покликав Адама і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну в саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це зробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Тож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш порох по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту». А жінці сказав: «Помножу вельми болі твої, твою вагітність, в болях будеш народжувати дітей. І тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою». Адамові ж сказав: «За те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня і будяки буде вона тобі родити, і їстимеш польові рослини. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе взято. Бо ти є порох і вернешся в порох». Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу з шкури і одягнув їх. І сказав Господь Бог: «Оце чоловік став як один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простяг свої руки і не взяв ще й з дерева життя, а з'ївши, не став жити повіки». Тому вислав Господь Бог з Едемського саду порати землю, що з неї був узятий, і вигнав він Адама і поставив від сходу до Едемського саду херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Ну, щоб зрозуміти цей текст, то треба теж прочитати перші розділи, перші вірші, перепрошую, третього розділу книги Буття. Вчора був спомин, свято двох святих євангелізаторів Кирила і Мефодія, тому було інше слово, але якби Сьогодні було б продовження цього слова, яке на вчора мало бути. Але треба собі усвідомити, що найбільшою катастрофою для людини є гріх. Не? І важливо знати, що гріх по-різному впливає на чоловіків і на жінок. Сатана є дуже інтелігентним духом, і він має різноманітну стратегію, по-різному атакує людей. І тому, бачите, читаємо на початку третього розділу книги Буття. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: «Чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді?» Бачите, перше, що робить сатана, він піддає сумніву Боже Слово. Слово Бога, не? Це така його стратегія, не? Він відверто не заперечує, тільки піддає сумнів, засіває сумнів. Так само, так як він каже, чи справді Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, не? Да. І Бог так само, сатана, перепрошую, так само спокушає Ісуса, наприклад, на пустелі. Чи справді ти Син Божий? Після хрещення Ісус чує це слово, не? Ти мій син улюблений. І зразу на пустелі, після цієї події, 40 днів Ісус перебуває там і чує, чи справді ти Син Божий? Якщо ти Син Божий, то зроби таке чудо, то зроби такий знак. Не? Весь час засіває сумніви. І в нашому житті так само трапляється, не? Якщо Бог тебе любить, то чому ти страждаєш? Чому така біда? Чому така хвороба? Чому така доля в тебе? Бог тебе любить, то подумай, не? Він не каже, що Бога немає там відверто. Сатана знає, що Бог є. То люди самі придумали атеїзм, не? Натомість він знає, що Бог є, але сумніви засіває, не? І тут немає діалогу. Щоб діалог, то має бути якесь зацікавлення, шукаю правди. Сатана не шукає правди, не? Він задає питання не тому, що чогось не знає або хоче дізнатися. Ні, він ненавидить нас просто і хоче нашої згуби. І жінка відповіла: «Нам дозволено їсти з дерев, що в саді, тільки й плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав: не їжте його, ані не доторкайтеся, то помрете». Але Господь так не сказав. Якщо читаємо другий розділ книги Буття, то там Бог не забороняє торкатися цього дерева, тільки не можна споживати плодів цього дерева, добра і зла. Тому що Бог рішає, Бог є тим фундаментом, джерелом моралі. Не ми будемо рішати, що є добром, а що є злом.
Це Єва тут додала якби свою думку і таку брехливу, трохи зманіпулювала Богом. Не? І сатана відповідає їй: сказав змій до жінки: «Напевно не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте того, то відкриються у вас очі, ви станете як Бог, що знає добро і зло». Не? Після того, як сатана подає під сумнів Боже Слово, він подає під сумнів якби характер Бога. Бог вас не любить, Бог не є правдомовний, Бог щось скриває перед вами. Ні? Ну, перше, бачите, слово маніпулює, а пізніше якби продовжує. Це така стратегія, ні? Це якби якийсь такий шаблон, за яким він діє. Ні? Та тому важливо, щоб берегти Боже Слово, бо тоді ми не допустимо сатани, щоб він робив наступні кроки, руйнівні кроки в нашому житті. Це дуже важливо, берегти Боже Слово. Бо будемо знати, що Бог правдомовець, що Бог є любов, тоді ми не допускаємо просто цієї брехні, не буде такого страждання. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи, гарне для очей і приманювало, щоб усе знати. Не? І тут, бачите, це важлива подія, що жінки і чоловіки по-різному страждають внаслідок цього первородного гріха. Єва хоче все перевірити, хоче все скуштувати, хоче все знати, і подобається, як воно гарне, і приманює, і так далі. І це воно дійсно є в жінках, ні? Таке бажання. То це видно, як йдуть по вулиці чоловік і жінка, і чоловік з пункту А до пункту Б хоче прийти, а вона по дорозі каже: «А давай цю вітрину ще можу глянути, а там така сукня, тут таке щось гарне». І бачите, і часом чоловіки дуже нервують, бо, ну, вони не так це переживають. Жінка це все бачить і приваблює, приманює і так далі, а скуштувати щось, а воно солоденьке, таке смачне і так далі. Воно таке гарне, і все знати. Як там було, каже до подруги на весіллі, розкаже, як молода була вдягнута, в яку сукню, як там все відбулося, а що там ви їли, а що, як всі ці заходи, нюанси, такі деталі хоче знати. А чоловіки, ні, вони на таких дрібничках не зосереджуються. Просто, ні? Так що Єва згрішила через таку надвразливість, ні? Що на тих нюансах вона зациклена. І від цього жінки сьогодні теж і страждають, мені здається, що наслідком первородного гріха для жіночої природи є прагнення все знати, все контролювати, все перевірити, все смакувати і так далі. Ні? А які наслідки гріха для чоловічого серця? Ну, тут треба подивитися, де був Адам в моменті, коли Єва спілкується зі змієм. Ні?
Взяла з нього, з дерева плід і скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею. Він теж скуштував. Тобто він був десь поруч, але, напевно, він собі спав, під грушею собі лежав, ні? Відпочивав. Ну, якби чоловіки згрішили пасивністю. Є такий період, коли в житті чоловіків якби з'являється така спокуса відійти, сховатися, якби їх немає. Там їх цікавить диван, пульт від телевізора, пляшка пива. Ну, буває так, на жаль, ні? І жінки страждають, жінка спілкується з цими спокусами, вона бореться, а чоловік просто пасивний, десь там окремо. І це якби різні, ну, звичайно, це є якісь, напевно, якісь нюанси, але в загальному якби напрямку можна сказати, чоловіки згрішили такою пасивністю. Ні? І отрута гріха проникла до людської природи через вухо Єви. Тому важливо нам слухати Слово, бо саме слух був зранений гріхом перше. І так як отрута гріха через вухо Єви прийшла, то благодать і це слово життя і зцілення прийшло через вухо Пресвятої Богородиці, через вухо Марії. Рану, яку отримала кожна жінка, може бути зцілена через слухання Божого Слова. Як це важливо, слухати Слово Боже кожного дня. І цей шепіт сатани зранив людину. Да. А пізніше дійшли інші рани, звичайно. Це була перша рана. Не? І в Марії ми бачимо якби нову Єву, яка вже слухняна Богові в усьому. Так як чоловік згрішив пасивністю і нічого не хоче робити, бачимо ініціативу Бога в Ісусі Христі, який проявляє цю турботу, хоче спасти нас, спасти людство, приходить до нас, приходить нам на допомогу. І насправді цей текст, як ми сьогодні чули, це вже такий суд Бога. Бог по черзі якби кличе тих підозрюваних, ні? Адама, Єву, ну і змія. Ні? І важливо помітити, що тільки змій отримує прокляття, а люди ні. Так, є певні наслідки, є покарання, звичайно. І там такий теж сарказм трохи, щоб люди не стали рівними Богові, Бог так каже, не стали рівними мені і так далі. Це сарказм має, ну, показати, що ми маємо розуміти, ким ми є перед Богом. Не? Але є надія.
Бог не залишає людства в розпачі, в безвиході. Ні? І колись потомство жінки розчавить голову змієві. Ні? Знаємо, що змій може втратити частину хвоста і буде жити, але якщо розчавити йому голову, то він помирає. Ні? Тобто потомство жінки розчавить йому голову. І в Ісусі Христі це сталося. В такому духовному сенсі сатана вже знищений, ні? Він вже переможений. Да, хоча він ще існує, звичайно, робить зло, шкодить нам, але він вже знає, що в Ісусі Христі його вже подолали. Да. Бог теж, бачите, дає нову гідність, дає одежу. І тому якби є надія, надія в цьому слові. Будуть наслідки гріха, з гріхом треба боротися, але пам'ятаємо, що ми вже живемо в Новому Завіті, і тут вже прийшло до нас спасіння, порятунок від Бога. Тому не падаймо духом, прославляймо Бога сьогодні, радіймо, що в Ісусі Христі ми вже отримали повноту цієї надії, вже спасіння, ми вже живемо новим життям. Але робімо теж висновки з цієї події, яку пережили Адам і Єва. Робімо висновки і будьмо обережні, коли спілкуємося з сатаною. Сатаною. Звичайно, з ним взагалі не треба спілкуватися, ні? Будьмо обережні, будьмо вірні Божому Слову. Те, що Бог говорить, є правдою. Хай Бог вас благословляє. Амінь.